Дві бронзових перемоги здобула житомирська волейбольна команда «Житичі-Полісся» у сезоні 2023-2024 років.
Ну що, ось вона, атака на виграш. І Шаповал приносить бронзові нагороди житомирській команді.
У вирішальному матчі за бронзу у Суперлізі «Дмарт» 11 квітня житомирські волейболісти зійшлися у двобої з юридичною академією і перемогли суперників з рахунком 3-0.
Хочу похвалити і подякувати всім гравцям, всьому тренерському штабу, тому що всі працювали заради результату. Прагнення грати і єдність команди – це запорука успіху.
Першу бронзу волейболісти здобули 17 березня у рамках Кубку України у матчі з ВСК «Юридична академія».
Ми вітаємо колектив «Житичі-Полісся», вітаємо цих болівальників і загалом усіх болівальників, що спостерігали онлайн. За житомирський колектив вболівали з бронзовими медалями у рамках Кубку України.
Тоді, за результатами чемпіонату, капітана «Житичів Полісся» Миколу Рудницького визнали найкращим центральним блокуючим. Він каже, звичайно, це приємно, та все ж головним для нього залишається результат усієї команди.
Якщо ти, ну, завдання є, там медалі, у нас воно було вже, ну, не один рік, нам не хватало. Там то ковід був, то розпочалася війна і все не вийшло збирати ці медалі. В цьому році, ну, ми взяли, значить, ну, це вже ми все робимо правильно і рухаємося в правильному напрямку.
Цьогоріч генеральним партнером «Житичів Полісся» виступила компанія BGV Геннадія Буткевича. Президент команди Володимир Ширма каже, саме це і стало поштовхом для житомирських спортсменів і допомогло здобути результат.
Ми маємо дуже сьогодні серйозного партнера BGV, і тому це дало можливість десь стабілізувати фінансову складову, і, зрозуміло, підсилити команду.
Наступного сезону компанія BGV продовжить свою підтримку команди, тож вже зараз керівництво будує плани та ставить нові цілі.
Плануємо стартувати з європейських кубків. Зараз будемо робити план підготовки, будемо слухати пропозиції щодо складу команди. Тому з оптимізмом дивимося в наступний сезон.
Нещодавно Федерація волейболу України опублікувала розширений список кандидатів на перегляд у збірну. До нього потрапили і три гравці з «Житичів Полісся» – Віктор Шаповал, Микола Рудницький та Микита Лубан.
Ми вирушаємо до міста Городок, це Хмельницька область, це буде тренувальний збір на базі команди «Епіцентр Подоляни». Там буде нас очікувати наш тренер, так, він буде переглядати гравців, він буде будувати тренувальний процес, і він буде дивитись та обирати кращих гравців, які достойні будуть в цьому році захищати кольори нашої національної збірної.
Інші ж гравці команди «Житичі Полісся» мають трохи часу на відпочинок, перезавантаження та підготовку до нового сезону. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.